Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене буде черговий рукодільний щоденничок, але, напевно, він буде не дуже довгий. Чому так? Бо в мене в ніч на суботу була тут, ну, я думаю, що ви всі новини читаєте. От, в Дніпрі був такий шалений обстріл. Тут летіло з усіх боків, і таке враження, що половина летіла через мене. О, тут до 3-ї години ранку в нас був повітряний бій. <laughs> Звичайно, що під нього заснути було, ну, прям ніяк. Тому спала я десь годинки 3-4 потім. <laughs> Добре, що хоч вихідний, і що в мене ніяких там планів не було і зустрічей не було. Я навіть потім подивилася, я іноді по вихідним ходжу на зустрічі з англійською на спікінг-клуби офлайн. От, я подивилася в чаті, що там, мабуть, ніхто не прийшов, бо дівчата писали, що або самі захворіли, або діти захворіли. Ну, коротше, таке. От. <laughs> Я на стресі, я не знаю, що мене вжалило. В мене таке буває, коли в мене ну, якісь такі події стресові, то рідко, зараз рідко, але буває, раніше було частіше. Я починаю щось або прибирати, або якусь таку фізичну штуку робити. Коротше, я прополола клумбу, <laughs> пригнала від сусідів дві тачки стриженого газону. Ну, ми так не стрижемо, бо в нас трохи такий газон занедбаний, а вони стрижуть там майже кожного тижня. І я в них цю траву беру і присипаю собі по городу, по клумбах, от по свіже пополотих, щоб земля не сохла. От, потім я ще прибрала дві спальні з миттям підлоги, з таким, що тумбочки передвигала. Ну, коротше, по повній програмі під ліжко залізла. В мене нема робопилісоса, тому в мене тут, якщо під ліжко не залізеш, то там треш і ад робиться. От, вимила сходи. Я десь місяці два, напевно, от як спека, ну, коротше, спочатку літа точно я їх так капітально не мила. Вимила сходи з оцим, з натиранням балясинок, всього. От. А потім така дивлюся, щось така ванна занедбана, душова занедбана. Коротше, я ще вимила ванну і душову з пароочисником. От. 4,5 години я всрала на то все. <laughs> Така сиджу, думаю, ну, заслужила. Пішла, в мене там в заначці була слівка-лінівка, вафелька, <laughs> то заточила вафельку, а потім згадала, що треба познімати відео. О, так що по скороченій програмі сьогодні будемо дивитися. Я вам принесла три процеси, які вишивала цього тижня. Я там ще один вишивала свої тюльпани, але він, коротше, там на вулиці, я вже винесла, щоб повишивати, він лежить на вулиці, не піду за ним. От, давайте дивитися, що я вишивала. Вишивала я Dimensions, Gold Collection, Душа троянди. От. І вона в мене потроху просувається, просувається. Я перейшла за 70% нарешті. От. Я тут перейшла до того, що вирішила все ж таки повишивати. Я спочатку думала, що я піду отак. О, тут півхреста. Потім я все ж таки вирішила, ой, я свою вказівочку не взяла, ну, то таке. От, потім я все ж таки вирішила, що я вишию тут от листочки. Тут от залишилося один колір листочки повишивати, там ще півхрестик між ними буде отут от в цій частині. Отут один колір на листочках і півхрестик темно-коричневий. Тут я майже все вишила, тут треба ще трояндочки вишити і трохи півхреста. От. Отак от це все виглядає. Я навіть думала руку тут їй зашити, потім така думаю, ну то вже як я до тілесного приступлю, до відтінків шкіри, то тоді буду вже і руку вишивати. Ну, бачите, тут є різниця між хрестик в одну сторону туди нахиляється, а півхрестик в той бік весь іде. І воно має бути якби такий ефект, якби об'ємності якийсь. От. Спробувала я її вишивати. В мене зараз великі п'яльця нурги зайняті під трамвай. Ми його зараз ще теж подивимося. От, то я спробувала її втягнути на кюснапи. І, в принципі, мені сподобалося. Там єдине, що нюанс, що коли п'яльця зап'ялюєш, то їх можна, ну, отак от зсунути, і вони будуть давати тут в верхній частині так нормально, якщо повишивати. От. А <laughs> вийшло так, що там нижня частина дуже щільно зашита, і я побоялася надягати туди нові оці кюснапи колін, щоб вони в мене не тріснули, бо воно прям так туго заходило. Я думаю, ну його, не буду ризикувати. Коротше, я їх зап'ялила отут от, з цього боку, отут, от, де, ну, вільно було не зашите, а потім отак, знаєте, як на рамі закрутила. В мене є рама, в принципі, можна було його зап'ялити на раму, але рама, вона більша, і мені нема де її примостити, вона, ну, важенька її коли тримати. А п'яльця вони, ну, легші за раму. Відповідно, я скористалася <laughs> кюснапами, пяльцями кюснапами, як повноцінною цією рамою з кліпсами. А от, ну, станка в мене тут на дачі нема. Вишила тут десь близько там 500 хрестиків. Я думаю, що ще пару підходів я вишию всю цю частину, де йдуть квіти. От. І потім в мене така, я не знаю, що мені краще робити. Чи мені вишивати оцю Ну, верхню частину, верхня тут частина, тут небагато вишивати. Воно, в принципі, тут, бачите, воно не зашивається частково. Тут зашиваються ці віконечка, це не складно. Далі трохи цей дах продовжується. От. А найскладніше тут буде отут от дерево вишиватися. І я от думаю, що мені зробити? Чи мені спочатку зашити, ну, вже голову дівчини дошити, от, а потім вже отак от, ну, переходити сюди і дерево вишивати. Чи мені спочатку вишити дерево, а дерево там іде таке, що воно півхрест в 5-6 ниток, от, і там, ну, може бути трохи складно. Тому поки що я так думаю, знаєте, як карта ляже. <laughs> Куди мене поведе, от, туди я і піду по цьому процесу і буду, ну, можливо, все ж таки я вишию обличчя, ну, принаймні зачіску я точно планую вишити спершу. От. Ще я цього тижня вишивала, ця в мене дівчина бере участь в СП в рукодільному шабаші. От, тому я її більш-менш так регулярно вишиваю. Ну і, в принципі, вона мені дуже подобається, ця вишивка, тому я її якби просуваю. Якби в мене не було яких там зобов'язань, ну, більш-менш часто щось вишивати, то, можливо, я б їй сіла, бо так от би і поки не ну, якби, поки вишивалося, то б я її повишивала. От, але поки що от так от, в такому режимі, десь трошки за тиждень я її повишиваю. Так, що я ще вишивала цього тижня? Я ще вишивала отакий процесик від AbrisArt. Симпатичний процесик. Я його теж вишиваю в СП, тому я його більш-менш вишиваю теж регулярно. Але теж не дуже на ньому розганяюся, бо багато чого іншого альтернативного треба повишивати. От, тут трохи додалося, я знову ж таки зашила трохи ці віконечко. От, я вже, бачите, на рамку тут трохи перейшла, ледь-ледь намітила. От. Ну, я думаю, що я буду в такому дусі рухатися, наскільки мене вистачить, ну, до кінця серпня точно я його буду вишивати. От, наскільки мене вистачить, можливо, є там трохи спокуса перейти на вишивання або неба, або моря. От, бо хочеться вже якихось інших кольорів. Але тут і коричневі дуже непогано так вкладаються. Я коли, в принципі, дивилася на, ну, які кольори тут ідуть, думаю, та ні, щось воно таке, ну, якесь дивне, якесь зеленувате, щось таке. От, а зараз от, ну, от я через камеру дивлюся, і, в принципі, так я на нього дивлюся, і воно так об'ємненько, непоганенько виходить. Коротше, Схема хороша. AbrisArt, в принципі, відповідає своєму якби малюнку. Єдине, що він все ж таки за те, що є на обкладинці, трохи темніший. Ну, тут це не критично, це просто дерев'яна дошка. От, якщо це там якісь обличчя чи ще щось, от з обличчями в AbrisArt якась така є нюанси, як то кажуть. От, а з якимись там, ну, сюжетами, да, з картинками, де нема облич, в принципі, чудово виходить. Тут буде нудно вишивати оці ну, навколо стінку. От. Я думаю, можливо, мені треба якось чергувати, вишити трохи стінки і трохи чогось яскравого. Ну, тут та ж сама ситуація, що і з Dimensions. Я буду, от, куди мене поведе руку, туди і буду вишивати, бо тут, ну, планувати дуже складно. Тут є якби, ну, якоїсь такої стратегії особливої я тут не дотримуюся. А от чим я дотримуюсь стратегії, то це з оцим процесом. Я, вибачайте, не буду його розмотувати особливо. Ну, отак от вам трохи покажу. От, він в мене, бачите, в такому робочому стані. Тут навіть нитки якісь висять. Сподіваюсь, голка тут не загубиться. Давайте я її трохи вколю, щоб вона не загубилася. От, я його от як вчора <laughs> перед всіми цими подіями відставила, отак він в мене і лежить. Це в мене, хто ще не бачив. От. До речі, я ж забула сказати, якщо ви в мене новенькі і тільки на каналі, ви на мене тільки підписалися, то вам я вас тут вітаю. От. <laughs> В мене тут трохи такий сумбурний щоденник виходить. От. Якщо вам подобаються мої процеси, то не забудьте поставити лайк. І всі, хто подивився мої процеси, минулого тижня в мене вийшов два відео, там, ну, близько 2 годин там, з усіма моїми процесами. Ми їх разом порахували. От, виявилося, що їх 36. Ну, це врахуючи два багатобарвники, Dimensions Gold, велику мірабілію і маленькі там, умовно кажучи, піндюрики. Тобто всього 36 процесів. От, 3 роки каналу, а трамваю, до речі, трамваю цьому процесу, бачите дату 24.07.21 року. Тобто йому у нас виповнилося 4 рочки. От, і вишитий він в мене на 75%. Я зараз його розкатувати не буду, бо я планую його Ну, ще пошити до кінця місяця, щоб дошити там хоча б, ну, хоча б, щоб там залишилося. В ідеалі, там от зараз в мене йде 31 800 з чимось. І от би мені оцю 1800 з чимось, мені б її дошити, щоб до 30 тисяч вийти. І тоді по 3 тисячі на місяць, <laughs> за 10 місяців я б його дошила. От, там, де більше, там, де менше, ну, більше там рідко буває, от, а в принципі по 3 тисячі на місяць воно не напряжне. От, але я б'юся над цим шматком вже не перший місяць. Його, ну, взагалі я думала, що я його там за місяць дошию. Ні, так не виходить. От, тут трохи складний шматочок. Це я зараз отут от вишиваю, от бачите, де оці от будиночок, отут такі декоративні елементи на ньому, прямо над трамваєм. От у мене зараз от він отут от вишивається, бачите, от трамвай тут закінчився, я тут трохи позашивала, тут ще такі дірочки є. І зараз мені тут треба доловити оці всі одиночки. В основному це одиночки. І вже переходити до неба. Тут блакитні, такі сіро-блакитні кольори в небі. Це в мене, я думаю, що це закат. От. Хоча є мнення, що це може бути і світанок. Ну, я думаю, що це закат. От. І, ну, відповідні кольори в небі, там такі сіро-блакитно з персиковими такими. Непогано воно вишивається, коли небо вишивається, тільки трохи нуднувато. От. Я тут нашила вже 1%. Відповідно, за 75 я перевалила. Ну і буду вишивати його далі. От мій план на наступний тиждень. Тобто я буду вишивати трамвай, я буду вишивати, трохи пошию душу троянди, я трохи пошию віконечко. Ніяких грандіозних там звершень я не обіцяю. От, ну, максимум, що в мене на трамваї залишилося, ой, на трамваї, на тюльпанах в мене залишилося трохи менше за 6 тисяч. В принципі, можна було б його прямо і ну, якби завершити. Да? Якщо вишивати там хоча б по 500 хрестиків на тиждень. От, але не завжди в мене виходить на них вишивати по 500 хрестиків за тиждень. Особливо, якщо такі дні, як сьогодні, коли ну, якась в мене відбувається незалежна від мене срака по життю. От, коли відбувається якась така історія, що Ну, фізично треба якось не засиджуватись. Не знаю, коротше, я витратила сьогодні багато часу на оце таке прибирання. От. До речі, я десь чула, що це непоганий спосіб, бо таким, ну, якимись фізичними навантаженнями, там, або прибиранням, або якимись там пробіжками, там, оцим всім. От, кортизол виводиться, гормон стреса, і взагалі рекомендують мені навіть, ну, психолог, яка спеціалізується на роботі з ПТСР, вона мені казала, що якщо от прямо, це коли в мене прилетіло поруч зі мною, от, вона казала, що коли от таке щось стається, таке, ну, або аварія, або якась така от, ну, атака, або ще щось, треба після того, як вже ця подія закінчилася, вигнати кортизол, щоб розігріти тіло, от, щоб він якби вигорів, цей кортизол. От, поприсідати, або там, ну, якщо є можливість там повіджиматися, ну, хто вміє, хто любить, я не вмію, не люблю. Ну, як мінімум поприсідати, попригати, так, руками помахати, щоб тіло розігрілося і перепалило цей кортизол, який у вас виділився від ну, раптового вибуху, наприклад. От. Ну, оскільки в мене раптові вибухи продовжувалися близько 1,5 години <laughs> поруч зі мною, от, а перед цим ще 1,5 години вони в Дніпрі продовжувалися, то я не знаю, що мені треба було, ну, скільки кілометрів мені треба було пробіжати, то натомість я оце зайнялася таким прибиранням по куточках. Не дуже я це люблю, знаєте, я не з тих людей, які кожного тижня там щось драять. От, я така, знаєте, з необхідності, я не любитель. От, в мене колись був пунктик, я там купувала всякі різні приспособи для прибирання. Зараз ото купила собі пароочисник, граюся. <laughs> Така іграшка файна, слухайте. Ой, прямо я <laughs> отримую задоволення. От. Ще в мене там є миючий пилосос, це мені там дістався він вже з старої моделі, і він трохи не працює, чи не розібралися, як він працює, чи він не працює. Треба його або самій подивитися, що з ним, або вести його, спробувати полагодити. От, якби в мене був миючий пилосос, це взагалі була б шикарна штука. До речі, хто має миючі пилососи, чи ви їм часто користуєтесь? Бо є така думка, наприклад, що от я, коли хотіла собі придбати пароочисник, то я читала, ну, відгуки там на форумах і на всяких таких Ну, під відео, там, де з оглядами, що одні кажуть, вау, це найкласніша, найкрутіша штука, яку я придбав для дому. От, а інші кажуть, тю, два рази погралися і все, і він в коробці лежить. От, в мене я так його прилаштувала, щоб він в мене не лежав в коробці, щоб мені його було зручно діставати і постійно щось з ним там порпатися. Ну, це, наприклад, в мене мультиварка, в мене стоїть стара мультиварка і стоїть нова в коробці мультиварка. От, і якось в нашій родині не прижилася мультиварка. Моя сестра прямо все готувала в мультиварці, вона духовкою якось мало користувалася, в неї незручна така духовка. От, і вона зараз навіть в Польщі живе, в неї там дуже маленька квартирка, студія. І вона і туди собі придбала мультиварку і все готує в мультиварці. От, а в мене якось воно в родині не прижилося. Можливо, треба освоїти мультиварку. Знаю, що багато хто їй дуже користується. Ну що, все, що було цього тижня, я вам показала. Вибачайте, вийшло не дуже довге відео, але перед цим було 2 години відео, що ж ви хочете. <laughs> Я старалась. В мене там ще в загашнику є одне відео, я так думаю, що завтра я точно планую відпочивати, бо думаю, що мене догонить вся оця фізична активність. І, можливо, завтра я щось навіть якісь там теги познімаю, бо там дуже багато всяких тегів понавиходило. От, Галина Свірепкіна там кілька тегів зробила нових. Я все тег про садово-вишивальний тег хотіла зняти від Люсі. Ну, коротше, я тут <laughs> планів в мене купа, але, як ви можете бачити, пана Русня не дає нам спокійно жити. От. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюсь, ви не забули поставити лайк. Хотіла я ще там про серіал поговорити, але це, мабуть, вже якось іншим разом. От. До зустрічі на моєму каналі в моїх наступних відео. Новеньких вітаю. Хто ще не підписався, не забуваємо підписуватись. Всім пока!